Друзі, вітаю! Сьогодні хотів би з вами поговорити загалом про науку психологія. Символ, яким позначається наука психологія, означає душу. Тобто психологія – це наука про душу. І про це дуже важливо пам'ятати тим, хто працює у сфері психології. Тобто душа – це та квітка, з якою ми працюємо, як у відомій пісні «Квітка душа». І дуже важливо пам'ятати, що коли ми працюємо з клієнтом, то перш за все ми працюємо з його душею. Неважливо, чи це дитина, чи це доросла людина. І також, що дуже важливо, коли ми виховуємо дитину, то також важливо пам'ятати, що ми працюємо з душою дитини. Тобто, перш за все, наш виховний вплив, він спрямований саме на душу дитини. Адже дуже важливо виховати душу дитини в сенсі того, щоб наблизити її до любові. Друзі, дякую за увагу. Слава Богу!